Майже два десятка людей зазнали поранень внаслідок російської ракетно-дронової атаки по місту Запоріжжя. Двоє людей загинули. Про це повідомляє очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росія усю ніч била по Запоріжжю, буквально годинами тривала ця атака. Зараз ви бачите, як рятувальники деблокують тіло одного із загиблих внаслідок цієї атаки. У місті Ладижин, це Вінниччина, дуже важких поранень зазнав семирічний хлопчик. Росія сьогодні вночі зранку била по Київській, Миколаївській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Чернігівській, Сумській, Івано-Франківській, Львівській областях. Унаслідок цього комбінованого удару Росії по Україні зафіксовано нові пошкодження енергетичної інфраструктури. Про це повідомляє міністерка енергетики Світлана Гринчук. Вона зазначила, що відновлювальні роботи розпочнуться, як тільки це дозволятиме безпекова ситуація. Також вона зауважила, що після атаки на енергоінфраструктуру в усіх регіонах України запроваджені заходи обмеження споживання для приватних споживачів сьогодні від восьмої до дев'ятнадцятої вечора, і також діятимуть графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Ви дивитеся Факти Live. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі не лише для того, аби головними дізнаватися, першими дізнаватися про головне, але й бути тими, хто має альтернативну точку зору на ті події, які відбуваються в Україні і світі. Отже, в той час, коли Російська Федерація вкотре знищувала українські міста і села, вбивала українців і українок, калічила українських дітей, била по енергетичній інфраструктурі, позбавляючи українців світла і тепла, тим часом в мирному, ситному, добре освітлювальному Сеулі в Південній Кореї зустрічалися Дональд Трамп і Сі Цзіньпін. Зі слів Дональда Трампа, вони дуже багато говорили про війну Росії проти України. Далі його пряма мова. Ми довго, каже, про це говорили, і ми обоє будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо ми щось зробити. Ми згодні, що сторони, здається, застрягли і борються, і іноді, мабуть, треба дати їм боротися. Але він нам допоможе, ну тобто Сі Цзіньпін, і ми будемо працювати разом над Україною. Зрештою, судячи з Трампових слів, не це хвилювало його найбільше у зустрічі з китайським лідером. Більше набагато емоцій у Трампа і більше слів викликав той факт, що Вашингтону і Пекіну вдалося укласти угоду про рідкісноземельні метали. Трамп назвав зустріч з Сі Цзіньпінем великою перемогою. Трамп знизив мита, тарифи на мита для Китаю з п'ятдесяти семи до сорока семи відсотків. Натомість Китай пообіцяв, крім продовження експорту рідкісноземельних металів, закупити значні обсяги американської сої і посилити боротьбу з нелегальним обігом фентанілу. Це синтетична наркотична речовина. Що тут, на що тут важливо звернути увагу? Ну, по-перше, да, формулювання «ми обидвоє будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо ми щось зробити». Погодьтеся, це ні про що. Друге, вкотре Трамп, у нього, знаєте, мені здається, є якась проблема з грандіозністю. Він всі свої е, е, зустрічі з кимось називає такими словами, як наче вони от реально є якимись вирішальними. Тут він називає це великою перемогою, і мені скидається на те, що Трамп вдається до дипломатичних евфемізмів. Що я маю на увазі? Згадаємо оцей горезвісний приїзд лідера Кремля Путіна на Аляску, в Америку, тоді, коли американські солдати рачкували перед його літаком, перед літаком вбивці серійного маніяка, за великим рахунком, стелячи йому червоний хідник. Трамп після цієї зустрічі назвав її прекрасною і так розкидався, розпливався епітетами, синонімами, що здавалося, що ну, кращих зустрічей у нього в житті в принципі не було. Але згодом видання «Політико», посилаючись на неназвані джерела в Білому домі, розповіло про те, як насправді все відбувалося. Розмова Трампа з Путіним була такою, що Трамп декілька разів погрожував її припинити тут і зараз. Ну, оскільки, очевидно, вони не могли е, дійти згоди стосовно припинення російської агресії проти е, України. І я зараз говорю не порожніми словами, тому що е, сьогодні о пів на шосту ранку за Києвом з'явилася новина про те, що Трамп оголосив про відновлення ядерних випробувань Сполученими Штатами. Тут мова йде про те, що це відбулося або ось-ось перед зустріччю з Сі Цзіньпінем, або одразу після неї. Сполучені Штати, каже Трамп, мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. З його слів, на другому місці Росія, на третьому – Китай, але, як стверджує Трамп, якщо Сполучені Штати не діятимуть рішуче, то вже за п'ять років Китай посідатиме перше місце за кількістю ядерної зброї. Ось вам і велика перемога, якою Дональд Трамп іменує власну зустріч з Сі Цзіньпінем. Далі. Російська пропаганда активно поширює нову дезінформаційну кампанію про нібито підготовку НАТО до військових дій проти Росії. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України. Йдеться про те, що кремлівські пропагандистські ЗМІ з посиланням на російську зовнішню розвідку говорять про розгортання французьких військ у Польщі, зростання військової присутності НАТО в Румунії та країнах Балтії. Центр протидії дезінформації наголошує на тому, що, зрештою, це планові і публічні е, дії союзників Північно-Атлантичного альянсу, але Росія намагається ці звичайні дії з тренування, з посилення обороноздатності альянсу показати своєму внутрішньому споживачеві як спроби підготовки до агресії НАТО проти Росії. Ми дуже часто звертаємось до <clears throat> новин з Америки, і давайте будемо відвертими. З приходом Дональда Трампа до влади ці новини часто не дуже хороші. Але є і новини, які їх не назвеш хорошими, але вони, ну, принаймні втішають. Республіканець Ліндсі Грем і демократ <clears throat> Брайан Шац планують викликати посла Росії в США Олександра Дарчієва до Сенату для надання свідчень щодо викрадення українських дітей. Вони готують, сенатори готують слухання у відповідному підкомітеті Сенату. Посольство України у Вашингтоні вже розпочало підготовку до слухання і заявило про те, що готово надати будь-яку інформацію, яка Сенату знадобиться для цього. За незалежними оцінками, повідомляє видання The Hill, Росія викрала щонайменше двадцять тисяч українських дітей. Натомість самі росіяни говорять про те, що ця цифра сягає більше ніж сімсот тисяч українських дітей. Тут треба зазначити, що росіяни це називають, вони говорять про те, що вони врятували цих дітей. Але давайте згадаємо недавнішню буквально розмову так званої уповноваженої справ дітей при президенті Путіні в Росії Марії Львові, Львової Білової, інтерв'ю, яке вона давала одному з російських пропагандистів, там, де вона, як кажуть в Росії, нічтоже сумняшися, розповідала про те, як вона особисто викрала українського хлопчика, який жив в, в Маріуполі, і силоміць забрала його до Росії, і, як вона стверджує, виховує і перевиховує його, тому що це українська дитина, яка любить Україну, яка говорить, ну, принаймні, говорила українською, але Марія Львова-Білова абсолютно не приховує того, що вона вчиняє військовий злочин і змінює свідомість. Крім того, що вона викрала дитину, вона змінила свідомість цієї дитини. Ну, зрештою, Марія Львова-Білова вже і так має ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Проте, Коли я е, побачив цю новину, я подумав про те, що, знаєте, мені скидається на те, що якщо демократичний світ не буде рішучішим е, у протидії Росії, тому що да, ми зараз ми бачимо, е, от в лютому буде чотири роки повномасштабної агресії Росії проти України, і от зараз в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Сенат нарешті викликає посла Росії для того, аби він надав свідчення щодо викрадення українських дітей. Так от, якщо так і далі триватиме, якщо демократичний світ не буде рішучішим, то до формулювання «викрадені українські діти» зовсім скоро можуть додатися прикметники польські, румунські, естонські, латвійські або литовські. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал у Ютубі. Це Факти Live. Мене звати Сергій Єременко, і у нас із вами буде ще дуже багато приводів для зустрічі.